Мобілізація в Україні продовжується. Представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Києві Микита Козаренко заявив, що в Україні завдяки зусиллям омбудсмена майже повністю викорінили випадки бусифікації. За його словами, це один із найбільших успіхів, якого Офіс омбудсмена досягнув разом зі своїми регіональними представництвами. Ця інформація не може не здивувати. Можливо, в Києві і вже є такі досягнення, а по обласних центрах Західної України мобілізація насильницькими засобами продовжується. Зокрема, у Луцьку ТЦК перекриває дороги, траси, викликаючи довжелезні затори і таким чином набирають рекрутів до війська. Можливо, там вже не бусики стоять, можливо, тепер їх уже, зважаючи на кількість, яку потрібно мобілізувати, закидають у фури одразу. Але влада не відмовилася від насильницьких засобів. Омбудсман Дмитро Лубінець поквапився спростувати інформацію про те, що бусифікацію подолано. Жодної перемоги над бусифікацією в Україні зараз немає, заявив Лубінець. Наразі у ЗМІ з'явилася інформація, що мій представник у Києві та Київській області заявив про майже повністю викорінення так званої бусифікації. Звертаю увагу, що представник по Києву і Київській області не займається цим питанням. Коментуючи іншу тематику, його слова були вирвані з контексту. Дійсно, мої представники у регіонах реагують на випадки неправомірних дій представників ТЦК. За нашими зверненнями відкриті дисциплінарні та кримінальні впровадження по випадках так званої бусифікації. Але про жодну перемогу і здобутки йтися не може. Офіс омбудсмена і надалі продовжує захищати права людей і працювати на благо України. От з такою заявою вийшов Дмитро Лубінець. Проблеми мають не лише чоловіки в Україні, але й ті чоловіки, котрі виїхали за кордон до досягнення 18 років. У зарубіжних країнах їм масово не видають паспорти. Для тамтешніх паспортних сервісів вони порушники військового обліку. За словами заступниці міністра оборони Черногоренко, ці хлопці отримають документи, коли запрацює дистанційна сплата штрафів. Ми вже знаємо, як із військових можна втрапити у дипломати. Із прикладу генерала Залужного.
А ось як з дипломатів у військових поки що не маємо такого прецеденту. Екс-глава Міністерства закордонних справ Кулеба поїхав жити в США і став старшим науковим співробітником у Гарварді. Кулебу там називають одним із впливовіших дипломатів свого покоління, світовим поборником демократії, свободи та стійкості та провідником архітектури зовнішньої та безпекової політики України. Дивно, що він не записався у добровольці і не подався виборювати свободу та безпеку для України власної стійкості на фронті. Якщо вже ми зачепили тему дипломатії, то можна ще вказати на постійного представника Росії при ООН Василя Небензю. Цей не вельми шановний і недобродій заявив, що у звичайному українському селі, де всі жителі говорять російською, а на заробітки їздять до Росії, селять двох бандерівців, через 5 років усі підлітки там стають бандерівцями та марширують під нацистськими прапорами. Отаку нісенітницю виголосив цей російський дипломат. Мені б навіть і хотілося, щоб ця схема працювала, щоб таким чином ми могли поширювати українські ідеї. Тільки треба ж десь бандерівців набрати <laughs> і знати, як оцей механізм запустити. Можемо скористатися цією ідеєю як ноу-хау, таким собі лайфхаком. Українці ще не спокутували кари, якою Бог не знати за що їх покарав, давши у сусіди росіян на сході. Маємо ще й не дуже привітних західних сусідів. Попри те, що Польща упродовж війни максимально підтримувала Україну, є і там сили, котрі не хотіли б бачити в Україні союзника. До польського парламенту внесений законопроект, за яким хочуть прирівняти символіку УПА до символіки радянської та фашистської. А у Румунії переможець першого туру президентських виборів Георгеску нахваляється, що заборонить транзит українського зерна і припинить військову допомогу Україні. Раніше Георгеску ставив під сумнів членство Румунії в НАТО, критикував розміщення протиракетного щита в Румунії та допомогу Україні. 2020 року він назвав Путіна одним із небагатьох справжніх лідерів у світі, який любить свою країну. Де вони беруться, оці діячі, котрі рівняються на Путіна, важко собі уявити.
Не інакше, як росіяни вирощують їх в якійсь колбі, а розчиною для запліднення слугують рублі від продажу нафти та газу. Несподіване зізнання зробив міністр оборони Британії, кажучи, що британська армія буде повністю знищена за 6 місяців або рік, якщо війна буде такого ж масштабу, як в Україні. Ну що ж, а ми вже Богу дякувати, он третій рік з Божою поміччю та поміччю наших союзників якось більш-менш даємо раду.